Думка про те, що події в Курській області нібито сприятимуть посиленню переговорної позиції України, вона, ну, не витримує трішки критики. Зокрема, виступив Путін, ви, напевне, бачили, бо це відео воно поширене українськими ресурсами, і сказав про те, що, ну, як можна домовлятися, якщо, ну, обстрілюють там мирні помешкання і складають загрозу атомній електростанції. І це те, про що я, власне, попереджував 2 дні тому назад, там, день тому назад, що ситуація з тим, коли ми плануємо щось, розраховуючи на нашу логіку, як би ми діяли, воно не працює. Ну і, власне, тут іще є один момент, пов'язаний з тим, що ми теж так діємо. Тому що ми теж 2 роки, фактично 2,5 вже, ставимо ситуацію, змушуємо розглядати ситуацію і себе, і весь світ, і нашого ворога про те, що не може бути перемовин до моменту деокупації територій. От ворог діє чітко в цій самій логіці. Але ми плануємо, думаючи, що він буде діяти інакше. Виникає питання, чому? Чому ми так думаємо? І все це наводить мене на думку про те, що насправді все те, що відбувається в Курській області, я дуже сподіваюся, що воно має іншу мету, ніж просто примітивну точку зору про те, що ось ми займемо частину Курської області, і це змусить нашого ворога там піти на перемовини або там обмінятися територіями. Ну, це дуже примітивна, це абсолютно плоска логіка. Я її ні разу не висловлював цю думку, але я її чув від чиновників, від топ-чиновників, від радників Володимира Олександровича. Ну, мені здається, що це від людей приховують істинну мету всього того, що відбувається в Курській області. Я залишаюсь при своїй думці про те, що це така велика-велика гра, про яку знали і Сполучені Штати Америки, і західні партнери, і, можливо, не в деталях, але розробляли план разом з українськими військовими. Думаю, що і ті перестановки в військовому командуванні, які стались, ну, я маю на увазі там відставка Залужного, також частково обумовлена тим, що ми спостерігаємо зараз. Можливо, Залужний не був прихильником, ну, от такого рейду в Курській області, тому що це ризиковано. Ми граємо зараз в певну гру, очікуючи зворотньої реакції ворога, але вона може бути не такою, ця реакція, як ми очікуємо. І ворог може викрутити це в гіршу для нас сторону. Ну, будемо спостерігати. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь.